Дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Peugeot чотири тисячі вісім. Щойно з сервісу, зроблене повне Т О двигуна, масла, фільтра. Буквально десять кілометрів автомобіль проїхав. В білому гарному кольорі, аналог Mitsubishi A S X, але навіть краще. По функціям у нас гарні литі диски, дуже гарна гума, безключовий доступ на передніх дверях. По салону у нас глянцеві вставки, шкіра на сидіннях, також шкіра на дверних картах, гарна акустика, електричне регулювання передніх двох сидінь, автоматична коробка передач, клімат-контроль однозонний, також мультикермо повністю, підрульові пелюстки, датчики світла, датчики дощу, електроскладання дзеркал, всі електросклопідйомники, дуже місткий гарний автомобіль, також повний привід, переключається між переднім та повним. По задній частині у нас також шкіра, підлокітник для задніх пасажирів, також місткий багажник. Дуже гарний збережений автомобіль, Г Р М замінений десять тисяч тому, масла в редукторах, повністю в коробці замінені двадцять-двадцять п'ять тисяч тому. Машина без жодних вкладень, переглянути її можна на Кільцевій шістдесят, місто Львів, двохлітровий бензин, з встановленим газовим обладнанням, вписаним в техпаспорт. Запрошую вас на тест-драйв цього чудового автомобіля.